Всі депутати розвішані, кандидати в депутати, відповідно до списку, наданого окружною виборчою комісією, в тому порядку, якому там перелічені. Партії по тих плакати видали без номерів, щоб краще народ заплутати. Мабуть, не знаю чому без номерів. Але так. Але розмістити треба по номерах. Ось розміщені. Тут будуть прийматись, перевірятись по списках виборці, видаватись бюлетні. Тут ще один будинок буде обслуговуватись, і тут буде вестись реєстрація спостережників, журналістів і інших.